Завдання для допитливих. Відомо, що для будь-яких натуральних чисел А і Б справджується рівність. Добуток найбільшого спільного дільника чисел А і Б та найменшого спільного кратного чисел А і Б дорівнює добутку цих чисел. Зараз ми зосередимося, і нам це теж буде відомо. Розглянемо два випадки. Перший випадок такий. Число А і Б ми розкладемо на множники, на множники розкладемо, а тоді побачимо, що число А дорівнює m помножити на k, і число b дорівнює m помножити на n. Ми так зробили, щоб m був найбільший спільний дільник. То m найбільший спільний дільник цих чисел. Тоді найменше спільне кратне число, яке ділиться і на А, і на Б, ми знайдемо так. Запишемо розклад на множники числа А. Ось m вже є. І доповнимо числом n із розкладу числа b. Тоді m помножити на k помножити на n найменше спільне кратне чисел А і Б. А нам кажуть, тепер перемножте найбільший спільний дільник на найменше спільне кратне. І тоді ви взнаєте, що цей добуток дорівнює добутку m помножити на k число А, m помножити на n число b. І тоді ви взнаєте, що добуток найбільшого спільного дільника на найменше спільне кратне чисел дорівнює добутку цих чисел. Є ще один випадок. А якщо число А і число Б взаємно прості, найбільший спільний дільник у них число один. Тоді найменше число, що ділиться на А і на Б, найменше спільне кратне, А помножити на Б. І тоді ми перемножимо ці числа і отримаємо знову добуток самих чисел А і Б. Тепер вже ми знаємо, що для будь-яких натуральних чисел А і Б справджується рівність. Добуток найбільшого спільного дільника чисел А і Б та найменшого спільного кратного чисел А і Б дорівнює добутку самих цих чисел. А тепер перевіримо на числах.
Найбільший спільний дільник чисел вісімнадцяти і дванадцяти. Найбільший спільний дільник діляться на шість. Найменше спільне кратне – те число, на яке ділиться, яке ділиться і на вісімнадцять, і на дванадцять. вісімнадцять помножити на два – тридцять шість. дванадцять помножити на три – тридцять шість. Тепер перемножимо ці числа. Але перемножати ми множити їх не будемо, а будемо шукати, чи там є вісімнадцять помножити на дванадцять. Є. тридцять шість – це два помножити на вісімнадцять. То вийшло дванадцять помножити на вісімнадцять. Друге завдання. Найбільший спіль-, спільний дільник чисел п'ятнадцяти і сімнадцяти – один, тому що це взаємно прості числа. п'ятнадцять складене число, сімнадцять просте, але вони між собою взаємно прості. Тоді найменший, е, найменше спільне кратне, найменше число, яке ділиться і на п'ятнадцять, і на сімнадцять, це добуток цих чисел. Зрозуміло. Третій приклад. Найбільший спільний дільник для чисел дев'яти і двадцяти семи. Найбільше число, на яке ділиться двадцять сім і дев'ять, спільний дільник дев'ять. Найменше спільне кратне, те найменше число, яке ділиться і на двадцять сім, і на дев'ять. двадцять сім ділиться і на дев'ять, і на двадцять сім. Знову перемножимо дев'ять на двадцять сім. Отак було цікаво. Далі буде.